Як відучити підлітка від постійного сидіння за комп'ютером?
Давайте розберемо на дві частини. Перша частина – це зрозуміти, чи є в нього залежність, чи є у нього фізіологічні заперечення, позору, наприклад. Якщо в нього цього немає, він вчиться і є активним, то нехай сидить собі в своєму комп'ютері, якщо йому там цікаво. Але якщо він залежний, то давайте перейдемо до іншого. Якщо дитина не їсть, не спить та не вчиться, якщо є альтернатива, а вона вибирає все ж таки сидіти за комп'ютером, то це і є типова залежність. Це наслідок того, що ви не приділяли своїй дитині увагу. Потрібно зрозуміти та почути дитину, що їй цікаво, що вона дивиться. Спробуйте обговорити та ділитися думками без обезцінення того, що говорить ваша дитина. Потрібно побачити, чим цікавиться вона, та направити її зацікавленість у правильне русло. Ні в якому разі не забороняйте це підлітку. Пропонуйте варіанти.